Вітаю, друзі. Знаєте, коли я почув слова найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака про те, що Україна формує нові бригади для посилення позицій, я дійсно здивувався. Більше того, ця заява на Рамштайні була доволі неочікувана не лише для мене, а й для наших західних партнерів. Поясню чому. Хоча б тому, що я знаю реальну ситуацію на фронті, і я знаю, що там відбувається по питанню комплектації бригад на лінії зіткнення. А я розумію, що якщо я про це знаю, то про це знають і наші партнери, і навіть краще, ніж я. І якщо я розумію, що саме їх потрібно доукомплектовувати першочергово, то наші партнери знають це так само. Більше того, це не може не знати і Верховний Головнокомандуючий. Тому коли він каже, що він формує нові бригади, але не доукомплектовує бригади, які зараз воює, це лунає трохи дивно. Дивно для всіх. Тим більше, що доукомплектація не відбувається. І, знаєте, ці слова Зеленського лунають для них як війна за 2-3 тижні, або що у росіян ракет залишилось на 2-3 атаки. Це слова, які не підкріплені нічим іншим. Це новий мільйон дронів, який літає серед мільярда дерев. І саме тому мені не зрозуміло, а навіщо було робити такі гучні заяви? Щоб безглуздо виглядати? Сьогодні німецьке видання Bild повідомило, що російські війська захопили село Соловйове, розширивши прорив під Очеретним, і сталося це саме тому, що немає достатньої кількості військових, щоб тримати позиції. Їх банально не вистачає. І не вистачає їх тому, що була провалена мобілізація. А провалена вона була тому, що дії Зеленського посприяли саме провалу. Це не жарт. Поясню. Спочатку він звільнив всіх військкомів і зруйнував систему мобілізації, звільнив їх для того, щоб сподобатись людям і щоб отримати овації. Ну, він же любить прості рішення. А спіймало одного, давайте звільнимо всіх. Але дуже дивна історія. Ловлять одного депутата «Слуги народу», всіх не звільняють. Більше того, ті ж депутати, яких взяли на хабарі або корупції, далі сидять в Верховній Раді і голосують. Дивна історія. Далі. Він не прислухався до потреб поповнення армії, які йому озвучив Зеленський. Сказав, я не знаю, навіщо потрібно мобілізувати. Мені так не здається. Великий досвід, а може навіть освіта Зеленського допомогла йому. Хоча, наскільки я знаю, ані військового досвіду, ані військової освіти в нього немає. Є велика самовпевненість, яка заважає йому розуміти, що реально відбувається. Саме тому він не прислухався до Залужного, і ми бачимо багато наслідків цих неприслухань. А зараз він взагалі дистанціювався від мобілізації. Це третя складова, хоча повинен був би займатися. Але мобілізація через свою непопулярність, так завжди буває, вона б'є по його рейтингу. І що ми бачимо зараз? Ну, краще я процитую німецьке ЗМІ. На початку тижня російські війська здійснили прорив на північний захід від Авдіївки, пройшовши 3 кілометри у глиб позиції ЗСУ до селища Очеретине. Як повідомляє експерт Білд з аналізу відкритих даних Юліан Репке, до речі, який є екс-військовослужбовцем в званні, наразі Збройні сили Російської Федерації розширюють захоплений плацдарм. Вони взяли навколишнє село Новобахмутівка, а тепер увійшли в сусіднє село Соловйове. На півдні їм вдалося перейти водну перешкоду в селі Бердичі, взяти Семенівку, а потім пройти 2 кілометри до Уманського та Яснобородівки. Усього, за підрахунками Рєпка, за 9 місяців і після взяття Авдіївки війська РФ просунулись на 12 кілометрів на захід від міста. Розумієте? Так, у нас були проблеми з забезпеченням і постачанням зброї. Але вони вирішились. І я, до речі, тоді попереджав, що зброю нам все одне дадуть. А питання в тому, хто її буде використовувати. Тому що треба мобілізувати людей, треба навчати їх використовувати цю зброю, треба навчати їх поводитися зі зброєю, треба взагалі навчати їх вести бойові дії. Для того треба час. Так от, зброю ми зараз отримуємо, нам її постачають, а ким воювати, у нас великі проблеми. І треба також визнати, що був дефіцит, а не відсутність зброї. Це теж треба казати. Так от, оперативна перевага ворога сьогодні реалізована завдяки тому, що нема кому тримати позицію. Ну, не можуть тримати ділянку 2-3 солдата, якщо її повинні тримати згідно тактики і всім військовим положенням 20 військових. Не можуть. Вони не можуть розірватися, вони не можуть клонуватися, вони не можуть це зробити. Є кількість людей, які повинні знаходитися на позиції. Ми повинні розуміти, що якщо з того боку 30-40 людей, а з нашого 2-3, вони не втримують позицію. І вони її залишають, тому що її неможливо втримати. Тому, те, що роблять зараз українські військові на фронті, це називається подвигом. Але там, де є грамотне керівництво, планування і стратегія, і виконання наказу, яке можливо зробити завдяки тому, що є повний комплект військовослужбовців, ну, там є місце для результату, але нема місця для подвигу. І там невелика кількість втрат. І знову нема місця для подвигу, але подвиг, ще раз, це Надподія, яка дуже часто забирає життя наших військових. Відмова слухати компетентні думки Залужного, ігнорування питання проведення мобілізації та тотальна заміна військового керівництва призвели до критичної ситуації на фронті. А так завжди і відбувається, коли некомпетентність Зеленського керує його діями, а амбіції не дозволяють зрозуміти хибність його ж дій і його рішень. І тому заява про формування нових бригад сьогодні нагадує чергові пусті обіцянки влади. Не обіцяти треба, а робити. І в першу чергу займатися докомплектуванням тих бригад, що сьогодні на нулі. Але в голові Верховного Головнокомандувача схоже своє бачення та свої наслідки. До речі, він непогано зараз перевів стрілки на тих, хто знаходиться за кордоном, і фактично, що він каже? А нема з кого комплектувати, всі втекли за кордон. І фактично показує, що так, я б залюбки, але хоча він чомусь забуває про те, що за інформацією видання «Тексти», за кордоном перебуває 436 тисяч чоловіків призовного віку, які, вірогідно, підлягають мобілізації. І за інформацією цих самих текстів, в Україні знаходиться 4 мільйони 888 тисяч чоловіків, що підлягають мобілізації. Якщо порахувати, то можна зрозуміти, що на одну людину, яка знаходиться за кордоном, 11 в Україні. Співвідношення більш ніж промовисте. Тому в мене велике запитання, чому не проводиться мобілізація так, як вона повинна проводитися. Якщо він не знає, як її проводити, я би дуже радив нашому верховному головнокомандуючу прочитати книгу, підручник, наприклад, того ж самого Свєчина. До речі, саме Свєчин ввів таке поняття, як перманентна мобілізація. І саме Свєчин може дати допомогу в розумінні, як проводити мобілізацію Зеленському, якщо він зможе прочитати цю книгу. Ну, хоч би спробує прочитати. А якщо ще не тільки прочитає і зрозуміє, що там написано, це буде найкращий варіант для всієї України. До речі, також можна сказати, що якщо зняти бронь зі всіх друзів, які є у Офісу президента, Зеленського, Кабміну і всіх інших, то сформувати можна буде не лише одну бригаду і не один корпус, але для цього треба політична воля і розуміння, що це необхідні дії. А ще треба забути про вибори і зрозуміти головне. Якщо ворог переможе, взагалі ніяких виборів для Зеленського не буде. До речі, я Розумію, що багато хто каже, Зеленський навмисно здає. Ні. Він теж хоче перемогти і зайти в історію як великий переможець. Але поки що їм в першу чергу керується бажання перемогти на виборах, а перемогти на війні тільки у другу. Полярність повинна змінитися. Тоді ми отримаємо перемогу, і тоді все буде Україна. Без цієї зміни в голові Зеленського перемогу отримати буде вкрай важко. Тому, Володимир Олександрович, еволюціонуйте, розумійте і змінюйте свої 5-6 менеджерів на злояльних, на компетентних і досвідчених. Бо далі може бути тільки гірше, якщо ви й далі будете знаходитись в полоні своїх амбіцій, ілюзій і некомпетентності. Нам це не потрібно. Нам потрібно перемагати. Як ворогів внутрішніх, так і зовнішніх. Всіх. І все буде Україна. Па-па.